Хід бойових дій обговорюємо далі з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, дякую, що ви цього вечора з нами.
Дякую, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з Покровського напрямку. Він уже не один місяць залишається найгарячішим на фронті. Росіяни там поступово просуваються. Скільки їм коштує цей повзучий наступ і як довго вони ще можуть його підживлювати?
Коштує багато. Можна констатувати, що попри те, що ми бачимо і можемо подивитися, що кількість атак на Покровському напрямку, вона в 3, 4, іноді 5 разів вища, ніж на інших напрямках. Саме кількість боєзіткнень, в принципі, можна констатувати, що напрямок дійсно є пріоритетним для ворога. Однак, якщо подивимося і в розрізі там тиждень минулий, 2 тижні, то зараз простежується тенденція до зменшення кількості наступальних дій, ось цих атак. Чому? Тому що ворог несе втрати, тому що вони не встигають перегрупуватися, доукомплектуватись. Не тому, що вони не відмовилися. Вони не відмовилися від своїх планів, вони готові продовжувати, але видно, у них пішли збої. Погодні умови так само можуть впливати на те, що відбувається. Інші збої з тим, що вони не встигають, логістика не справляється. З живою силою так само є проблеми, виникають. Тому можна сказати, що інтенсивність і взагалі в відсотковому еквіваленті атаки пішли на спад десь 15-20% можна фіксувати, ніж на кінець червня місяця. За цих 2 тижні липня, якщо подивитися. Це означає, що... А це вже тенденція. Тобто це не те, що там один день було так, 2 дні інакше, третій день взагалі там по-іншому. А це вже тенденція, воно йде поступово. Це означає, що ворог дійсно несе втрати, він не встигає їх поновлювати і поступово, поступово, поступово виснажується. Але це виснаження не може бути і не означає, що воно буде одномоментним, що одразу все зупиниться і все. Ні. Вони все одно ще будуть атакувати, поки воно ось так поступово 10-15%. Скільки на це буде потрібно часу? Можливо, кілька тижнів, можливо, дещо більше. Але те, що тенденція йде на спад цих атак, я думаю, що це вже простежується. Більше того, можливості, ось ці, те, про що ми з вами говорили, що ворог постійно намагається розтягти нашу лінію оборони, говорить про те, що російське командування десь уже підсвідомо змирилося з тим, що значного успіху їм не вдасться досягти. А це говорю не тільки я, це говорять і в Сполучених Штатах аналітики, це говорив генеральний секретар НАТО. Тобто видно, що оперативно-стратегічного прориву вони не досягають. Якісь тактичні успіхи на рівні десь просування пів села, село, посадка і так далі, вони ще можуть мати. <clears throat> Але є і інші тенденції, які намітились. Те, що якщо ми говоримо про липень, ось цих 2 тижні, зросла кількість українських контратак.
І що мені подобається, що вони обережні. Тобто вони не є такими, <clears throat> бо зараз, перепрошую, важливо не так само не атакувати, знаєте, стрімголов і теж не прориватися, тому що, ну, скажімо так, ворог теж може готувати певні пастки. А ось так поступово-поступово десь витісняти, діючи в активній обороні, витісняти, виборювати певні позиції, наносити втрати, ось так крок за кроком поступово десь порухати лінію зіткнення, це вже добре. І такі тенденції простежуються.
Ви говорите про те, що зараз, розтягуючи лінію фронту, росіяни, ймовірно, не готуються до якогось точкового прориву на одній ділянці, але, можливо, вони просто граючи вдовгу, знаєте, працюють на втому металу. Просто коли вже кількість оцих повзучих атак, час, протягом якого вони продовжуються, спрацюють усі разом за їхнім розрахунком, і фронт просто не витримає.
Ну, у нас були такі ризики. Вони були раніше, але фронт витримав. Я вам скажу, що ми пройшли два таких важких етапи, коли це могло статися, і ризики такі були. Перший етап – це був лютий-березень, після того, як ворог фактично захоплював Авдіївку і міг розвинути далі. Ми розуміємо свій успіх, зрештою вони висувалися і мали там успіхи. І тоді були ризики, що там фронт може... В силу чого? В силу того, що ми не отримували вчасно необхідну зброю. І другий – це був у нас десь квітень, початок травня, коли ворог почав наступальні дії на Харківщині. Тоді теж ризики були того, що фронт може тоді, про це навіть французький президент Макрон в інтерв'ю виданню The Economist він говорив, якщо відбудеться обвал фронту. Ясно, про що він говорив. Він говорив про Харківщину, тому що вони всі розуміли, що там буде атака ворога. Ми пройшли цих два етапи, потім був ще один етап. Такий проміжний – це тиск на Часів Яр, коли здавалося середина травня, друга половина травня, що ворог, можливо, може здійснити прорив і захопити Часів Яр повністю. Теж пройшли. Тобто зараз наша оборона, вона стала все ж таки більш потужна завдяки тому, що є підживлення снарядами, боєприпасами, людьми. Це теж важливий момент, зброєю, яка надходить, і гнучкістю. Що мені подобається, що наша оборона, попри весь стан, який би був, і наші бригади зберегли мобільність. Тобто ворог же ж думає як? Вони думають, що втома металу яка буде. Ми не встигатимемо. І у нас дійсно були певні моменти, коли об'єктивно не вистачало сили, наші війська просто не встигали, не тому, що не хотіли, а не встигали, бо ворог створив стільки цих точок, звідки він атакує, що просто все покрити було складно. Зараз уже ця ситуація, вона виправляється на нашу користь.
Але зараз з'явився ще не сьогодні, я маю на увазі за останній час з'явився напрямок Торецький.
Так.
Там, де росіяни почали просуватися і по відношенню до інших ділянок фронту просуватися швидко. Зараз вони вже під Нью-Йорком стоять, та неподалік самого Торецька. Наскільки загрозливою, на вашу думку, там зараз є ситуація?
Вона є важкою.
Там дійсно, якщо ми подивимося, ворог застосовує в значній кількості свою авіацію, не тільки авіацію, дрони працюють, артилерія. Але все ж таки той рух, який можна було простежити, розумієте, там у них було варіанта 3-4 розвитку подій. Уже точно видно, що вони не мають наміру атакувати широким фронтом і там створювати нам великі оточення, йти кудись на Костянтинівку, ще кудись висуватись, траси перекривати. Вони хочуть поступово фактично, просто частково вирівнювати фронт і лінію фронту на цих ділянках. Це, на жаль, теж становить певні небезпеки, ризики для нас, але це не є катастрофою чи Армагеддоном, як говорив начальник головного управління розвідки Міноборони. Це так само намагання, розумієте, є ж розтягування на вузьких ділянках, є на більш широких ділянках. От на Донеччині вони використовують от створення ось цих джерел напруги. Говорили вже про те, скільки там фронт був відносно більш-менш стабільний, лінія бойового зіткнення там, з початку повномасштабного вторгнення. Зараз вона почала рухатися. Ворог теж розраховує на пропагандистський психологічний ефект. Навіть тут уже почали рухати. Тому тут багато дуже аспектів. Але загалом, з того, що я бачу, попри значний тиск ворога, нашим силам вдається стримувати.
Як думаєте, до кінця літа чи будуть суттєві зміни у динаміці бойових дій?
Думаю, що ні. Я думаю, що те, що ми можемо побачити до кінця літа, це спроби дій російських диверсійних груп на півночі, з північного сходу. Отам Курська, Сумська область, Брянська, Чернігівщина, можливо. Тобто вони будуть створювати, скажімо так, картинку своєї присутності, намагання висуватися, можливо, створювати там якісь санітарні зони, як вони думають, на Харківщині. Мета просто відтягти наші сили, щоб ми використовували БК наші снаряди там, не використовували їх в інших місцях і відкидали їх звідти. Тобто це може бути ціллю ворога. Що стосується Сходу, то я очікую, що до кінця літа інтенсивність наступальних дій ворога піде на спад. Це вже статистика і математика про це свідчить. Російське командування, російські війська не встигають за темпом зараз операції забезпечити свої потреби. І за технікою теж. І неодмінно їм потрібен буде час на певне перегрупування. А далі це вже питання, я не думаю, що ми будемо готувати якісь з нашого боку великі наступальні дії на осінь. І не думаю, що це доцільно робити, тому що, в принципі, нам краще зачекати, нам краще накопичити сили, нам краще провести ротації, нам краще в цьому сенсі не поспішати не тому, що не треба звільняти наші території, а тому, що треба підготуватися і просто бити по ворогу, точково його виснажувати. А далі це дивитися з прицілом уже на початок наступного року, які кондиції, як будемо діяти ми, ворог, і тоді вже готуватися і поступово відтісняти.
Ну так, і дивитися ще, як буде міжнародний фактор на це впливати, зокрема вибори в Сполучених Штатах.
Так.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.